Христос воскрес! Сьогодні чудовий день і чудова подія, яку ми торжественно святкуємо, тому що слово Христос воскрес, що значить? Що значить воскрес? Значить, встав із мертвих. Уявіть собі, весь світ мороком покритий, темрява, смерть. Всіх зв'язала. Ніхто не знає, що після смерті є життя. Ніхто не знає. І ось приходить той, хто сильніший від смерті. Він приходить для всіх. Для всіх. Ісус прийшов для всіх. Це всі не можуть зрозуміти Ісуса і не можуть Йому довірити свого життя і повірити в цю велику правду, що Христос воскрес із мертвих. Це є правда віри. Ісус переміг смерть. Як є багато людей, які борються з тою правдою, розумієте? Всі хочуть жити. Всі хотіли би своє життя продовжити. Всі би хотіли вічної, вічності щасливої. Всі-всі. І тут борються з тою великою правдою. Оце питання велике для кожної людини. Вона може по-різному боротися, не обов'язково буде там заперечувати, вона може своїм життям боротися проти цієї правди. Тобто жити не за правилами Христа, а жити за правилами смерті, гріха, прокляття. Тобто продовжувати лінію, яку люди прийняли через переступ Божої заповіді. Вони стали порохом, померли. І на цю землю приходили, щоб зруйнувати своє життя. Замість того, щоб це життя віднайти, вони почали ще більше руйнувати. І ось приходить Божий Син, єдинородний від Отця роджений. Бога ніколи ніхто не бачив, крім Ісуса, який об'явив. І через Нього ми можемо бачити Небесного Отця. Каже Ісус, ніхто до Нього не приходить, якщо не приведе Отець. Але коли Отець приведе, Ісус не відкине.
Це настільки велика правда, що нам потрібно кожну хвилину присвячувати пізнанню цієї істини. Це не просто так от, ну ось прийняти, так, воскрес Ісус, ми віримо в Воскресіння. Це дуже мало. Нам треба занурюватися у цю глибину, черпати з неї життєву силу, Христову перемогу. Тому що в кінці кожному із нас прийдеться зустрітися з цією смертю, яку Ісус вже пройшов. Він пройшов нашу смерть. Він не проходив свою, звичайно, як людина, так, він в цьому світі мусив, ну, закінчити цей світ. Але це не було просто його смерть, тому що він там зрішив, що він прийшов, щоб цю смерть взяти і перемогти. А ця смерть – це наша сукупність всіх нас. Це наше одночасне життя і одночасна смерть. Наші прокляття, які ми стягуємо на себе і прийняли по насліддю від першого Адама і далі. Отже, Ісус прийшов, щоб нашу смерть пройти, щоб колись, коли ми прийдемо до неї, вона вже була пройдена, щоб нам прокласти дорогу через нашу смерть. Але ми її не можемо пройти самі, тому що це не під силу людині. Коли ж ми живемо в цьому світі, живемо з Ісусом, прийняли Його правду, прийняли дар хрещення, прийняли дар Його милосердя через прощення гріхів, прийняли дар Його Пресвятої Євхаристії, Його крові Божественної, Його Слово. І ми вже перемагаємо свою смерть, яка йде з нами. Ми народилися у цьому світі, і ми вже вступили у смерть. Вона йде з нами. Вона йде, щоб кожну мить нас умертвлювати. І тепер Ісус дає нам силу, щоб ми кожний день оживлялися, оживали. І тому, коли ми починаємо роздумувати і вникати, занурюватися у цю велику правду, Ісус переміг смерть, Він воскрес із мертвих. Коли ми будемо пам'ятати про ці глибокі Божі дари, цю Його перемогу, наше життя буде мати зовсім інший смак, зовсім інший вид і зовсім інший зміст.
Були святі одні такі, які казали, пам'ятай про смерть, ніколи не згрішиш. Так, це хтось так глибоко усвідомив і, напевно, для себе так жив. Але коли ми будемо пам'ятати про Христову перемогу, це ще більше буде давати нам силу перед нашою бідою, нашим нещастям, нашим горем, нашою смертю. Тому що Ісус прийшов, щоб дати нам життя, а в цьому житті є світло Його. Ось каже святий Йоанн Богослов, що Він має життя, і це життя є світлом людей. Світлом, щоб ми не блукали у темряві, але мали світло в нашому житті. Що значить світло? Це не просто таке звичайне світло. Це світло, яке дає нам розуміння життя. Коли це світло дає нам розуміння, як поступати в нашому житті, як вирішувати наші справи, як наші плани будувати. Треба, щоб було світло. Якщо людина не бачить, які вона може плани збудувати? Вона не може, вона в неї нема планів. Тому що вона не бачить, залежно від інших, може. Але коли ми бачимо, але в тому Божому світлі, тоді людина починає своє життя якось бачити дійсно наперед. Тому що це світло їй дає таку можливість. І тому цей день Пасхи, день Воскресіння, він розтягується на весь рік і на все наше життя. Тому що кожна неділя – це є, можна сказати, краплина із цієї великої події, щоб ця краплина освітлювала наше життя на протязі року, на протязі нашого ось земної мандрівки, щоб ця краплина освітила нам тиждень, який перед нами. Ось церква нам дає цей день, щоб ми в ньому особливо зустрічалися для чого? Для прослави Христа Воскреслого. Не просто прийти постояти тут або щось інше. Людина деколи каже, я втомлена, я не хочу, бо вона звикла до інших ритмів, іншого способу життя. І цей інший ритм, інший спосіб – це печать цього світу, духа цього світу. Але коли ми усвідомимо, що нам треба долати дух цього світу, бо він несе смерть.
Долаємо коли? Коли ми йдемо назустріч Воскреслому Христу. Коли ми йдемо до Нього, тут, ніби у такому гробі Ісус воскресає, до нас приходить. Тому що храм, з одної сторони, це, звичайно, храм для такого особливої молитви, але таким храмом став також гріб Христовий. Коли жінки прийшли до гробу, потім апостоли прибігли, кого вони зустріли? Ангелів, які сказали, його тут нема. Вони вже прославили Бога. І цей гріб наповнився світлом і доброю вісткою. Світлом Воскресіння і благою вісткою Ісус переміг смерть. Люди могли заглянути в цей гріб і з нього вийти. Тому що коли людина в гріб заходить, вона вже з нього не виходить. А тут вони зайшли в гріб Ісуса і змогли вийти. Тому що Він вже не тримав, Він вже не зв'язував, бо Ісус його відкрив. І ті люди побігли з радістю, звіщаючи всім: Христос воскрес. І це дуже велика була сила і велике значення. Дійсно, ось люди побігли з цвинтаря цього, не з плачами, не в чорному одязі. Вони побігли наповнені світлом Воскресіння. Переважно цвинтаря йдуть по-іншому, коли когось ховають, наприклад. А тут вони бігли зовсім з іншим настроєм. І коли Ісус їм зустрівся і сказав: «Радуйтеся», що вони зробили? Впали йому до ніг, тому що їхня радість така була велика, що не було слів, які би проявили цю радість. І тому вони що знайшли, тільки зуміли зробити це, впасти Ісусові до ніг і сказати: «Ісусе, ми все визнаємо». Ця радість розпирала, від радості можна і померти також. Треба її десь діти, бо це енергія. І вони якби її назад Ісусові дали, але в такий спосіб, що віддали її якби до ніг Ісуса. В покорі. І побігли далі, звіщаючи цю велику правду. Це, можна сказати, така, таке послання для кожного християнина.
Щоб ми бігли з радістю Воскресіння, з радістю Божих щедрих дарів. А це в усьому, що дає церква, воно так працює. Тільки все залежить від нашої свідомості, нашого розуміння. Якщо ми прийшли, наприклад, чи на молитву, прийшли чи до сповіді, не розуміючи, наприклад, або просто так треба виконати, бо ну так треба і все. Значить, людина втомлена від цього. Вона не чує Воскресіння. Але нам треба розуміти, це реально Воскресіння, вихід, розв'язка. Коли ми навіть прийшли, і наша душа загружена нашою бідою, горем, гріхами не раз. І ми прийшли і все віддали Божому милосердю в таємниці сповіді. І почули слова «прощаю і розрішаю». Це, слухайте, це не просто сказано слова. Це є реальність, яка записується в небі і здійснюється в небі. Ісус каже, все, що ви зв'яжете на землі, я зв'язую на небі. Що розв'яжете, я розв'язую на небі. Люди бояться, наприклад, сповіді. Багато є такого. Але це є той момент, де ми можемо почути Воскресіння. Ми піднімаємось, нас не засудили, нас не розстріляли, камінням не побили, а сказали, прощаю і розрішаю. Іди в мирі. Це дуже багато. Це дуже багато. Тільки нам ті слова треба почути. Ми вухами то чуємо, але щоб наше серце почуло. Тому що серце міняє життя. Якщо ми просто вухами почули, пішли, воно як прийшло, так пішло, значить ясно, нічого там може не змінитися. Але міняє життя наше серце. Коли воно почує, коли воно усвідомить, почути серцю, це усвідомити, що нам дарується, що нам прощається, що Ісус нам хоче відкрити. Ось це є то. І тому наше серце потрібно його так свого роду виховувати, привчати, тренувати його, щоб воно чуло Боже Слово. І говорило Богові, так, Ісусе, дякую тобі. Буде все мінятися. Обов'язково буде мінятися. Не може не змінитися. Тільки дух цього світу страшенно не пускає. Дух смерті страшенно не хоче, щоб людина йшла з цвинтаря, скажімо, з радістю.
Зло хоче, щоб людина завжди була в траурі, в нещасті, в біді, щоб вона не бачила ніякого світла перед собою, щоб вона дивилася на життя, все погано, все погано, все погано. Ясно. Там годі сказати, що вона переживає Воскресіння і вірить у це Воскресіння. Звичайно, різні ситуації життєві приходять. Але є одна справа, коли людина якийсь момент це пережила, але ось такою вірою вона йде до цього Воскресіння і в кінці чує, як Ісус несе її біду. Біду її несе. Бо Він взяв її біду, коли вмирав. В тій смерті було все. Найдрібніша біда наша і найбільша. І ось почути, що Ісус взяв ту біду. Але щоб почути, треба її віддати. Треба її віддати. Бо сказати просто інформацію – це замало. Нам треба віддати, сказати, Ісусе, візьми. А взамін, що Ісус нам дає? Воскресіння. Воскресіння. Це є то. Тому краще нести в серці своєму Воскресіння Ісуса, а з ним і наше, ніж нести свою біду, свою смерть, темряву, яка не дає нам побачити життя в світлі Божому. Тому це є завжди для нас справа, завжди це є запрошення, Боже запрошення для нас, щоб ми в своєму житті практикували цю перемогу Христову, вірили в неї і розуміли, що тут не йдеться про те, щоб при святі гарно просто щось з'їсти, ні-ні. Відсвяткувати, щось напитися там забагато. Ні, нам треба пережити Воскресіння. Оце важливо. Все інше, каже Ісус, воно додається, але людині треба пережити Воскресіння, щоб це Воскресіння торкнулося нас і перемінило нас. Хай Бог цьому кожному дарує ласку і для нас, щоб ми укріпилися у силі цього Воскресіння. Христос воскрес!